Тут можна дуже довго продовжувати і охренівати. Код проводимо ногою. Кнопочки тут є не тільки знизу, але потім воно тебе буде доганяти. Друзі, вітаю вас! Ми раніше з вами спілкувалися про такі автомобілі, як Mercedes E-класу, що в принципі нічого собі такий преміум седанчик, і катаючись на ньому, ви собі такий весь успішний себе пацанчик. Також ми спілкувалися про Volvo S80. Це вже автомобіль, який теж відноситься до bmw 5 серії, до Mercedes E-шки і теж рахується преміум седаном. Але сьогодні ми знайшли унікальний автомобіль, справді унікальний, бо тому що це Америка і це рівень вже Mercedes S-класу. Це є Lincoln Continental 2016 року на моторі 2.7. Цей автомобіль довжиною більше, ніж 5 метрів, і він зараз на штатних 20-х колесах. Зацініть просто, наскільки він справді здоровий. Що ви получаєте, беручи преміум сегмент від Америки? Ви получаєте дуже красивий вигляд, бо тому що Лінкольн справді важко сплутати з інакшим автомобілем. Виглядає він по морді просто шикарно, преміально і статусно. Ми зараз на одному з таких дорогих місць, в принципі, у Львові, це є Брюховичі, я думаю, ви всі це знаєте. І тут ти себе відчуваєш як свій, бо тому що тут, блін, їздять Порші Каєни, тут, блін, їздять Мазератті, тут, блін, їздять Mercedes, Єшки, Ески і все, що тільки можна. І ти собі такий приїжджаєш, молодий пацан на Лінкольні, і вони думають, що ти свій, вони думають, що ти їхній сусід, і ти живеш з ними. Бо тому що виглядає він строго, стильно, дорого, багато. По цьому автомобілі ти ніколи в житті не скажеш, і через його розмір, і через його колеса, і через його зовнішній вигляд, і, блін, через його комплектацію, що він вартує 16-17 тисяч доларів. І це унікально крута покупка, якщо тобі потрібно справді, от як це модно говорити, пантереска або просто автомобіль на вихід. Проте не потрібно забувати, що купляючи автомобіль цього сегмента за такі гроші, ти хоч першочерговий вклад робиш невеликим, але потім воно тебе буде доганяти. Буде доганяти тебе на автосервісах, на заправках і всюди, де тільки можна, бо тому що це, блін, преміум. Тут є просто кнопочка, яку ви нажимаєте, і вона вам відкидає дверку, як спереді, так і ззаду. Також на всіх дверях в нас є доводчики. І це, блін, лухорна темка, бо тому що на Вольвасі такого не було, на Єшках таке рідко зустрічається, і тут це приємно просто зустріти. Весь автомобіль по собі зроблений з таким певним гігантизмом. Чому? Бо тому що в нас є капець яка здорова база, і нам потрібно було підганяти інакші деталі під цю здорову базу. Що я маю на увазі? Шильдик Континенталя, його треба рулеткою заміряти, але мені здається, на жодному автомобілі він не буде такого ж розміру, як тут. Лобове скло величезне, дах величезний, панорама величезна, решітка спереді величезна, колеса величезні, і воно все хоч якось починає тут і грати на ось цьому великому кузові. І в принципі дивиться непогано. Мені подобається зовнішній вигляд автомобіля. Мені здається, що він абсолютно не є стрьомним. Це не є кузов на любителя, це справді кузов, який зайде багатьом, бо в ньому немає ніяких вичурностей, він просто красивий, стильний, гарний і серйозний.
І дорогий. Це також. <laughs> Погнали далі. Що справді унікальне в цьому автомобілі, це його задниця. Вона не похожа на інші, і ось ця монобров реалізована справді круто, бо тому що є автомобілі, всі ми їх знаємо, на яких це не вийшло, і воно виглядає трошки як отака буква П. Тут гарна, рівна, чітка лінія, і вона справді продає цей Лінкольн, і його можна впізнати з багатьох автомобілів одразу. Також є велика фішка, це коли ми ось таку проводимо ногою, у нас не відкривається з першого разу, відкривається з першого разу. І в нас багажник може також закритися з ноги. Просто треба йому так от копнути. Є, закривається. І, до речі, працює воно плюс-мінус нормально. Тобто я спеціально зробив таку проводочку, бо тому що вона може не спрацювати. Але якщо ви робите ось так, вона з другого разу ось так переважно спрацьовує. Сідаючи в салон цієї тачки, ви зустрічаєте величезну кількість дерева, хрома, шкіри. Все, до чого ви доторкаєтесь, це не буде дешевою пластмасою. Це буде дорогим, якісним матеріалом. І тут у нас є магнітолка з CarPlay, з YouTube Music, з Waze, з Google Maps, все, що ви хочете. Нічого не потрібно колхозити, воно тут є з заводу. Також в нас є камера заднього виду, одразу заводська, в нас є камера 360, в нас є парктроніки 360. Це дуже прикольно за ці бабки отримати такий функціонал, навіть просто по зручності парковки. У нас є сліпі зони. Також у нас є автозатемнення. І тут можна дуже довго продовжувати і охренівати з того, що у вас є всі функції, які ви можете зустріти в новому автомобілі. І навіть паркуватися може сам. Стосовно руля, дуже гарно обшитий, дуже приємно він на дотик мені відчувається. Виглядає він доволі красиво, логотипчик Лінкольна мені тут не подобається, його форма така незрозуміла вона до кінця, але в принципі може бути. По ергономіці за нього триматися зручно. Через те, що функціонал салону просто шалений, в нас, звичайно, що є тут багато кнопочок. І, до речі, мені подобається, що музика тут, її збільшення, перемикання реалізовано за рахунок тумблерів. І тумблери, в мене був ідеал до того, це Audi, бо тому що в них вони відчувались максимально такі дорогі, тяжкі, приємні. В Лінкольні ще прикольніше, бо тому що тумблером користуватися зручніше, ніж крутилочкою, більш точніше ви можете це робити. І тут вона така сама металічна, приємна на дотик, важка, тому тут навіть більше лайк, ніж в Авдюсі. Якщо говорити про сидіння, тут є пам'ять сидінь. Знову ж таки, офігітельно крута фішка, яку дуже хочеться мати майже на всіх автомобілях, бо часто зараз, в період сучасної експлуатації авто, у вас є один автомобіль на двох, тобто умовно на тебе і на твою дівчину. Бо тому що парковок на сучасних ЖК мало, паркомісце коштує дорого. І коли у вас є пам'ять сидінь, ти собі сів, нажав одну кнопку, посадка під тебе. Вона собі сіла, нажала одну кнопку, посадка під неї. Керування цим сидінням, тут є абсолютно любі плоскості, все електричне, навіть підголовник ви можете рухати з кнопочки, він буде до вас під'їжджати або від'їжджати.
Я не знаю, скільки це сидіння важить, бо тому що колись я робив хімчистки в авто, і я дуже не любив робити хімчистку в GLE, бо там сидіння важить кілограм, певно, що 50-60 через всі електричні регулювання на ньому. У нас є підігрів сидінь, звичайно, що спереді та ззаду. У нас є вентиляція передніх сидінь. Тут, звичайно, що не чорна шкіра, воно не буде аж так прогріватися і пекти, але приємно, коли на довгу дистанцію їдеш і просто тобі там трохи та п'ята точка продувається. Давайте будемо чесними. Коли ми їдемо по бруківці, це є шалено дикий стрес-тест. І тут в автомобілі чуються як ударчики, вібрації і певний шум в салоні. Чому це так відбувається? Ну, бо тому що ви не можете все ж таки отримати S-клас в два рази дешевший. Ну, так просто не буває. Тобто ви повинні з чимось миритися за рахунок того, що ви менше просто віддаєте одразу. Чому це так може ставатися? Чому ми взагалі щось чуємо? Бо ми ж в такому преміум лухарі сегменті. Підвіска, мотор, тут стоїть від Форда, бо Лінкольн це є флагманський просто дорогий Форд. І тут, ну, за рахунок того, що просто, знову ж таки, здешевшення технологій, та й, в принципі, ну, унаслідування, тобто там субпідрядництво, це по-різному можна називати, база одна. Тут будуть стояти деталі від Форда, і підвіска тут теж від Форда. А Форд – це не про супер преміум. Тому і так стається. Також у нас тут стоять 20-ті колеса, і вони є величезні. Звичайно, що на 20-х колесах не буде супер топово зручно кататися по бруківці. Це і так всім зрозуміло. Чи можна сюди поставити менші колеса? Заборонено, бо тому що величезний кузов, і вони будуть дивитися дуже стрьомно. Потенційно в цьому автомобілі є датчик зіткнення. І зіткнення як з пішоходом, так і з автомобілем. Що це нам дає? Коли ви на цій тачці їздите кожен день, і ви можете десь ввечері, вночі вертатися з роботи замученим, в теорії вона може вас врятувати від мілкого ДТП або від збиття пішохода, або якоїсь там, можливо, навіть тваринки. Кнопочки тут є не тільки знизу, і їх овер багато, а ще зверху. І так само можна сидіти і дуже довго розбирати, що за що відповідає. Давайте почнемо спочатку. На козирку у нас є три кнопочки. Ви можете їх підшити, запрограмувати і керувати брамою будинку, тобто відкривати собі автоматично ворота на паркінг чи ворота там на свій приватний двір. Далі ми можемо зложити задні підголівники, але тільки лівий і правий. Посередині, той, який нам справді деколи потрібен, щоб там кудись піджатися, заглянути, ми не зложуємо автоматично, тільки бокові. В чому сенс, не розумію, ну ладно, най буде. І штучка, яка відкриває і керує в цілому шторкою. У нас ззаді є шторка, як на крутих там преміум бізнес-седанах. Ми можемо її автоматично спереду керувати нею, тобто опускати або піднімати. Штука теж дуже прикольна. Коли ж ми опиняємось на задньому ряді цього автомобіля, тут ми відчуваємо, що ми, блін, в здоровенному преміум бізнес-седані. Місце тут просто море, тут дуже кайфово сидіти, я в дуже розслабленій ось такій позі. Спереду, ну просто до пасажира в мене ще, я не знаю, як далеко треба тягнутися, щоб дістати ось таку от, при тому, що сидіння відсунуте абсолютно в звичному режимі, там поміщаються ноги, там багато місця ще лишилося спереду. І в нас, що важливо, є підігрів сидінь.
Вентиляції в цій комплектації ззаду немає, але вона може спокійно та опційно бути. Задні дверні карти мені подобається, що вони такі ж самі розкішні, як і передні. В нас теж є такі гарні от сіточки від динаміків, в нас теж є приємне дерево, гарні оці от всі кнопочки, піднімання, опускання склопідйомника, блокування. Вони не обійшли це стороною, вони розуміють, що тут ззаді будуть їздити люди, і вони це пропрацювали. Починаємо з 0-100. Зараз просто газ в підлогу, на спорті, червоне світло. Будемо пробувати. Ай-яй-яй. Класно. Гарно йде, 300 сил, прям прикольна штука. І відчувається воно зовсім по-іншому. Тобто от я їжджу на 200-сильній машині, 300 сил – це зовсім інакший світ. Тобто по-іншому вона себе чує. Прикольно, що нічого не підбуксовує, не шліфує, тобто повний привід. Стала, поїхала, все. Це автомобіль, в який ви просто завалюєте максимально все, не знаю, це квартира-студія на колесах по розміру. Ви сюди пхаєте, пхаєте, пхаєте і собі їдете кілометрів 500, 600, 1000. І от на отаких дистанціях цей автомобіль показує, ну, своє істинне призначення, тобто з'їдання і поїдання кілометрів. Просто на обід, сніданок і вечерю. По відзивчивості на газ прикольно. Коробка трошки може не встигає, там як на вагу, там швидко відпрацьовувати на твою оце от газ, тормоз, газ, тормоз. Їй треба трошки подумати, скинути, щось підібрати по передачі, але загалом нормально. Розігнатися, встроїтись в поток з головою хватить. Тут навіть про це питання, ну, можна не піднімати. Це потужний автомобіль, який дуже добре розганяється. Ну, як вона скидає передачу, то просто дуже кайфово. За рахунок того, що в нас стоїть V6, звук дуже гарний, породистий, він справді кайфовий. У нас є режим спорт. Що він нам дає? У нас наливається підвіска, машина стає такою більш керованою, вона збирається докупи. І в спорті в нас наливається руль, він стає такий грубший, тугіший, і за рахунок того машина, ну, трошки краще слухається. Ви можете її, ну, краще дорулювати, отак підрулювати десь в повороті. Підсумки про цей автомобіль. По зовнішньому вигляду він справді шикарний. Тачка реально гарна, виглядає вона набагато дорожче, чим вона вартує. Вона впізнається і їх справді небагато. Ви будете козирний на своєму районі або взагалі в цілому місті. Бо попередньо таких тачок є 3 на весь Львів. Попередньо. Може, ще десь назбирається там у приватній власності, що не сильно там палиться, якийсь старший дідок собі катається на ній. Ну, 3, 4, 5 до 10. У вас унікальний автомобіль. Що я можу сказати про його ідеологію? Це не є ось така м'яка тачка. Тут є справді певні нюанси. Те, що У вас не буде комфорту, як bmw 7 серії, як Mercedes S-класу, але вони будуть вартувати в два рази дорожче. Тут справді по підвісці це є Ford, і тут не потрібно очікувати якогось дива. Але в салоні це, блін, лухарі, преміальна тачка з горою просто ось такої технології, яка справді круто та люксово відчувається, з преміальних матеріалів, і це підкупає. Також про її взагалі розхід. Ця тачка їсть в районі 17-18 літрів. І чи купив би я собі її? Думаю, ні. Чому? Бо тому що в мене просто банально немає грошей її заправляти. Це дуже дорого. У вас по паливу може получатись 500 баксів в місяць, якщо ви просто активно і багато їздите. І це вас з'їсть за рік. Сервіс цього автомобіля дорогий, бо тому що тачка не дешева, це, блін, преміум сегмент від Лінкольна. Вона нова з салону вартувала 75 чи 73 тисячі доларів. Вдумайтесь, наскільки, блін, умовно, ви далеко заходите. Тобто, наскільки ця машина з салону дорого цінилась. Це, до речі, як з Поршом Каєном, який там з салону коштує 150, потім продається за 20. Але деталі на нього як вартували дофіга, так і вартують дофіга. Що по оцінці? Це є близько десь 4 з 5. Чому? Бо в мене банально немає грошей її обслуговувати. Але якщо ви хочете пантереску, яка буде свіжіша, ніж S і сімерка, яка буде цікавіша, ніж Volvo, і новіша, і менше ламатися з меншим пробігом, це, до речі, унікальний по свого роду автомобіль, який можна купити, обслуговувати, кайфувати і кататися. Дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на PATREON, адже тут ви можете мене підтримати як автора, наш контент буде якіснішим, кращим, відео будуть виходити частіше. А також підписуйтесь на канал і залишайте, будь ласка, свої коментарі. Ще раз всім дякую, гарного вам дня, всім па-па!